Всім привіт! Сьогодні буде відео про декор, який можна замовити у нас, а саме про написи. Я у цьому відео покажу, які ми виготовляємо написи, як вони виглядають і, можливо, саме в цьому відео ви побачите те, що вам потрібно і що би ви хотіли використовувати на своїй фотозоні. Побачити, як написи виглядають на фотозонах, ви можете у моїх відео, тому що я використовую написи саме такі, які робимо ми. І нагадую, що написи ми робимо із пінопласту, із полістиролу, із фанери, також біле ДВП. Не забувайте знімати захисну плівочку з написів з полістиролу, тоді вони виглядають просто чудово на ваших фотозонах. І розміри написів можуть бути від малесеньких до великих, тому що поле станка, який вирізає написи, дозволяє робити навіть великі написи. І з пінопласту написи, а також з фанери ми можемо фарбувати в різні кольори, можемо покривати різними кольорами глітеру. Також можемо по вашим макетам робити, наприклад, різні малюночки, якісь зірочки, якісь орнаменти, різні фігурки із фанери, із пінопласту, такі, наприклад, як метелики, зірочки, ангелики, різні декоративні елементи для фотозон. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на канал. Написи з чорного полістиролу. Всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці. Коли ця плівочка зніметься, напис буде глянцевий. І тут напис по літерах. Тобто це буде невеличка посилка, всі літери складуться. І буде маленька посилочка. А напис буде виглядати дуже гарно. Ангелик із золотого полістиролу. Написи з полістиролу і весь декор ми відправляємо в захисній плівці. Коли плівочка зніметься, напис буде дзеркальний. І такого ангелика ми можемо зробити також з пінопласту, з фанери. А колір полістиролу може бути золотий, срібний, білий або чорний. А фанеру і пінопласт ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітер. Написи з білого полістиролу. Білий полістирол також відправляється в захисній плівці. А зараз ви бачите, поверхня така матова, а коли ця плівочка зніметься, напис буде глянцевий. Написи з золотого полістиролу. Не забувайте знімати захисну плівочку з полістиролу.
Для того, щоб напис був дзеркальний і гарний. Написи з золотого полістиролу на пінопласті. Об'ємний напис. Дуже стильно ці написи виглядають на фотозоні. І колір полістиролу може бути золотий, срібний, білий або чорний. Всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці. І коли ви її знімете, напис буде дзеркальний. Написи з пінопласту. Це фарбований напис. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори і також покривати різними кольорами глітеру. Напис із пінопласту у блакитному кольорі. Написи з пінопласту можемо фарбувати в різні кольори, робити різними шрифтами і також покривати різними кольорами глітеру. Крила із пінопласту пофарбовані у блакитний колір. А такі крильця ми можемо робити різних форм і також робити різними кольорами, покривати різними кольорами глітеру або просто фарбувати. У мене на відправці такий стільчик, трон для фотозони. Це фанера. Нефарбована фанера, так виглядає стільчик, дуже гарно. Прикрасить фотозону, можна його потім пофарбувати, якщо вам буде потрібно. Ми відправляємо нефарбовану фанеру. А цей стільчик розрахований для діток віком до 5 років. Напис із полістиролу, це срібний полістирол. Полістирол може бути в золотому, білому або срібному кольорі. І чорному також. І всі написи в захисній плівці. Цей напис можна використовувати багато разів. Єдина умова, його треба зберігати і перевозити в чомусь м'якенькому, для того, щоб поверхня полістиролу не дряпалась і залишалася дзеркальною і гарною. Імена молодят – це біле ДВП. Дуже стильні написи, гарно виглядають на фотозоні. Якщо у вас якийсь кольоровий фон, біле ДВП буде дуже гарно виглядати. Написи з чорного полістиролу. Стильний напис, він буде ще гарніший, тому що зніметься захисна плівочка. От зараз ви бачите такі подряпини якісь. Це все захисна плівочка. От її треба буде зняти, буде глянець, буде дуже-дуже гарно. Напис із пінопласту в рожевому кольорі. А такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. Дуже стильно буде виглядати на фотозоні, і такі написи можемо робити різними шрифтами.
Написи з пінопласту, покритий срібним глітером. Написи з пінопласту ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру і робити різними розмірами. Ініціали молодят на весілля – це у мене золотий полістирол. От ВА. Замовляють вже втретє за цей місяць. <laughs> Я не знаю, може, то одна і та сама пара. До того були просто з пінопласту, потім об'ємні написи і зараз просто золотий полістирол. Але всі ініціали виглядають на фотозоні класно. Тут ви бачите їх зараз в захисній плівці, плівочка зніметься, буде дзеркальний полістирол, дзеркальна поверхня, буде дуже красиво. Імена на хрестини – це золотий полістирол. Багато замовників мають слово хрещення або таїнство хрещення і просто замовляють на свої фотозони такі імена. Таке відео у мене було про написи для фотозон. Нагадую, що ми займаємось також виготовленням залізних каркасів для фотозон. Також у нас можна замовити різний фон для фотозон, який, наприклад, я використовую на своїх фотозонах. Це може бути велюр, може бути плівка, може бути паєтка, може бути велюр гладкий, у смужку. Також у нас самі якісні магніти. Показую вам їх завжди у відео. І магніти дійсно дуже гарні. Я користуюсь ними давно, я ними абсолютно задоволена і цілком можу радити їх вам. Тож, якщо вам потрібен декор, звертайтесь до нас в соціальні мережі, свої замовлення ви можете зробити або у Фейсбуці, у Телеграмі, у Вайбері, у Інстаграмі. Посилання ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.